Нафіга ми влаштували подвійне побачення, якщо ми просто дивимося, як вони п'ють чай?
Гадки не маю. Хто ви?
Вона мала на увазі, на кого ви схожі, на яких персонажів із фільмів ви схожі. Хіба це так важливо? Сім'я понад усе. Ірина, я лечу! Стоп, що це за фігня у мене на голові? Через неї навіть твого обличчя не видно.
Хоча б десь ти не будеш лисий. Яна, як ти бачиш свою пару? Я схильна до мультиків.
Яна, спускай свої коси. Як зворушливо. А моя історія далеко не свята. Я живий, я живий, я жив. Вибач, чувак, але тут свої правила. Я, здається, тобі казав, що буде, якщо ти будеш зустрічатися з цим чиліпіздріком. Аста ла віста. Які люди? Я не розумію, як таке прекрасне творіння, як Яна, може бути твоєю кузиною. Це точно помилка автора. Так, стоп. Блін. Іван, ти все мені пересрав, а там мав бути епічний бій із щупальцями, стріляниною, бандою чортів і... А хто ви мої? Та блін.